Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В попередньому відео я показувала, що почала в'язати шкарпеточки, дитячі шкарпеточки, і одна шкарпетка в мене вже була готова, я зв'язала і іншу. Це в мене пряжа від YarnArt Forza Strip і колір в мене двадцять вісім нуль шість. Оце те, що в мене залишилося від цього моточка. Дивіться, які чудові кольори. І коли я зв'язала першу шкарпетку, я вам казала і показувала, що я трохи відмотала пряжі, щоб почати в'язати другу шкарпетку точно такою. І вони в мене вийшли ідентичні. Єдине, що я не розумію, чому тут в мене пішло отакого світлого на мисочок, а тут, в принципі, немає. Але за розміром, ось так я все міряла, все-все однакове. Дуже мені подобається, мені подобається, як вдало вийшов початок. Така блакитна тут, наче стрічечка зверху, наче так я і задумувала, так, але воно вийшло випадково. Потім тут така блакитна смужка. І далі пішли ось такі кольори приємні осінні, а далі ось такі приємні блакитні, сині з бежевим кольором. П'яточка в мене укріплена і ось така кругленька. На ці шкарпетки я набирала на одну спицю дванадцять петелек. І ось такі чудові шкарпетки. Я їх не блокувала, блокатору на дитячі шкарпетки в мене немає. Я попрала вручну і, до речі, коли я прала, уся вода була ось такого кольору. Мені здається, цей червоний дуже-дуже линяє. Я попрала, потім розклала на рушничок і, ну, отако розклала, знаєте, щоб вони прийняли ту форму, яку мені потрібна, яка мені потрібна. Вони на рушничку висохли, потім я пройшлася парогенератором. І ось така чудова пара в мене вийшла. Це, звісно, на подарунок дитині. І другу пару я також почала в'язати. Одразу, як тільки закінчила ось ці в'язати, одразу почала в'язати і чоловічі. Тут я вже поєднала цю пряжу ось цією Alize Superwash Comfort. Це синя пряжа, сині кольори. Я, я іноді купую такі однотонні кольори саме для комбінування з кольоровими. І ось таке в мене вийшло поєднання. Дивіться, але тут Вийшло так, погомілок однаковий, але сама стопа вже трохи відрізняється. Першу, першу шкарпетку я зв'язала ось цю. Це в мене так вийшло після того, як я закінчила в'язати ось цю дитячу пару. І тут ідуть у мене смужки світлого кольору з блакитним, потім починається коричневий, і ось цього червоного кольору лише дві смужечки. Потім ту пряжу, яка в мене залишилася, що я відмотувала між оцими двома шкарпеточками, я пустила на погомілок. Це вийшов, вийшла точно така секція. І після цього залишку я в'язала вже з моточка, і в мене вийшло червоних смужечок більше. Але я вважаю, це не критично, навіть так прикольно. Це вже я знаю і так придивляюся до того, що тут на чотири червоні смужечки більше. А в принципі кольорова гама витримана. Погомілок такий світлий, а на стопі вже йде ось таке чередування смужечок. Я дуже задоволена. Також цією парою я в'язала методом Helix, ви бачите. Вже навчилася доволі добре голочкою тут зшивати сам мисочок, тому що спочатку я так зовсім не робила і завжди скручувала ці останні вісім петелек, я отако затягувала. Тепер я так не роблю, мені подобається ось саме таким способом зшивати. На дитячих шкарпеточках я також шила голочкою. Завдяки шкарпетковій валізі я цьому навчилася. Я подивилася, що всі дівчата це вміють робити, всі дівчата це роблять, і, і я вже трохи набила руку також на цьому. Ось такі чудові дві пари в мене вийшли. Я в'язала на цьому тижні. І я хочу сказати, що дитячі я зв'язала вдома, а чоловічі я почала в'язати вдома, і потім на протязі всього тижня в'язала на роботі в обідну перерву. До мене мої співробітниці підходили, дивилися на ось цю шкарпетку і, звісно, всім дуже сподобалася вона. Минулої середи ми святкували татові день народження, йому виповнилося вісімдесят сім років. І саме там, в кафе, де ми святкували, йому подзвонив з-за кордону брат. І подивіться, дівчата, який він задоволений, коли почув голос рідної людини. Для всієї компанії ми замовили тубус пива, щоб вистачило на всіх і нам було весело. До пива ми замовили піцу, вона була дуже смачна, це якраз було те, що треба. Усі були задоволені, і вечір вийшов затишним і веселим. В кафе я вперше одягла джемпер, який зв'язала з пряжі «Газал». Залишилась ним дуже задоволена і отримала багато компліментів. Нагадаю, дівчата, він зв'язаний круглою кокеткою з візерунком хвіст павича. Залишу посилання на це відео.
Далі хочу показати, що в мене на спицях, що саме я в'яжу. Я вчора була в магазині А Т Б і побачила два моточки ось такої пряжі. По-перше, я подивилася на склад, і в нас тут п'ятдесят відсотків вовна і п'ятдесят відсотків акрила, бо акрилові ниточки, акрилову пряжу я б не взяла. І обов'язково треба дивитися на символи догляду, і ми бачимо, що тут ручне прання. Тому що попередньо минулої зими я купувала, мені здається, таку саму пряжу, але іншої кольорової гами, зв'язала бактус і благополучно кинула в пральну машинку і витягнула, ви знаєте, такий збитий валянок. Тому на це треба звертати увагу, а не поспішати. Я люблю все прати у машинці, а не руками. І мені дуже стало цікаво, як ця пряжа виглядає у виробі. Цікаві кольори такі яскраві. Я зазвичай зелений, жовтий таке не в'яжу, не люблю таку кольорову гаму. Але мені цікаво було, як це все поєднується. Я взяла два моточки і вже вчора ж зв'язала ось такий маленький круасанчик. Це усім відомий шарфик. До речі, я взяла ниточку з середини моточка, в'язала, і початкова ниточка була зеленого кольору. І ось так в мене йшло зелений, потім жовтий, потім посерединці блакитний, білий, і переходить ось оцей бусковий або колір вина. Сподобалось мені і в'язати, і самі ці розтяжки кольорові. І, до речі, вона така пухнаста. Ви от дивіться, ось пухнаста. Я люблю таку ниточку. Завдяки цій своїй пухнастості вона дуже приємна на дотик. Хоч це і китайська пряжа, але вона мені сподобалась. Вийшов от такий невеликий шарфик, шарфик Софі. Це я спробувала, потренувалася. Подарю цей шарфик своїй невістці, такий круасанчик. А собі почала в'язати просто широкий шарф. Продовжила в'язати з цієї ж бобінки. Якщо я тут закінчила цим кольором, то, звісно, наступний шарфик я ним почала. І ви знаєте, мені захотілося зв'язати простий, стандартний, класичний шарф. Я буду в'язати його довгий, щоб отак обкрутити навколо шиї. Я думала, чи брати якийсь візерунок, чи може зв'язати бактус. Я дуже люблю бактуси, але потім я подумала, і мені захотілося зв'язати саме простий отакий шарф, щоб на ньому було дуже-дуже багато кольорів, і щоб можна було вдягнути і до чорного одягу, я думаю, він буде пасувати, і до одягу. От у мене є такого кольору куртка, і все. У мене є тільки куртка ось такого кольору із цих кольорів.
Рожева, мабуть, що і чорна. Ну, я планую до чорної куртки. Подив... А, в мене ще є зелене пальто. Ну, побачимо. Звісно, не такого кольору. Не побачимо. Мені, ви знаєте, захотілося таких якихось яскравих кольорів. І коли я побачила, як усі ці кольори переходять один в одний, мені оце сподобалося. І я думаю, буде такий дуже веселий, веселий шарфик. От мені цікаво, який колір буде далі. Я думаю, що буде далі жовтий, і знову тоді, тоді буде блакитний, білий і ось такий. Якось отако будуть іти в мене кольори. Обов'язково я в наступному відео вам покажу, що ж в мене вийде, бо в'язати його, звісно, тут недовго. До речі, я в'яжу спицями номер три, взяла ось такі спиці із, дві спиці із п'ятьох. Вони довжиною тут двадцять сантиметрів, але я наділа ось такі заглушки, щоб в мене в'язання не спадало. Коли я не в'яжу, я надягаю ще й із цього боку, щоб нічого ніде в мене не загубилося. Тож, я планую продовжувати в'язати цей свій шарфик, я планую дов'язати ось цю свою футболку. Я вам цього разу її не показувала, тому що я, я в'яжу і я просуваю, я майже вже дов'язала до кінця. Тут мені треба ще трошечки дов'язати, і буде резиночки, буду набирати рукавчики. Ну і, можливо, розпочну щось нове. В'язати буду обов'язково з вами ділитися, буду обов'язково вам показувати. І на завершення хочу поставити вам трохи вечірньої Одеси. В цьому році така чудова осінь, що поділитися просто неможливо. Листя вже пожовкло, але ще тримається на гілках. І коли ліхтарі м'яко освітлюють дерева, пройти повз неможливо. Хочеться все показати, все зазняти. Фонтан на площаді в міськсаду вже закрили на зиму. Далі я йду вулицю Дерибасівську, вона моя улюблена. І я не накладаю музику на ці кадри. Мені хочеться, щоб ви почули голос людей, десь лунає музика, десь тарахтить генератор, звісно. І дуже шкода, що я не можу передати той осінній запах. Але ви розумієте, яке чудове місто Одеса, і хоч на хвилиночку мені хочеться з вами поділитися цією осінньою атмосферою. І дякую, дякую вам, що були зі мною, дивилися моє відео. Бажаю, дівчата, усім, нехай у вашому житті буде побільше теплих вечорів. Всім пока!